Доброго дня! Сьогодні ми говоритимемо про людину, яка змінила уявлення світу про передбачення майбутнього. Брюс Буено де Мескіта, професор Нью-Йоркського університету, математик і політолог, який протягом сорока років використовує теорію ігор для прогнозування геополітичних подій з точністю понад дев'яносто відсотків. Його клієнтами були Центральне розвідувальне управління США, Пентагон, великі корпорації та уряди різних країн. Мескіта не ворожить на кавовій гущі. Він не читає зірки і не медитує над кришталевою кулею. Його метод базується на холодних математичних розрахунках, аналізі мотивацій учасників політичних процесів та моделюванні їхньої поведінки через складні алгоритми. Коли весь світ обговорював майбутнє Росії після початку повномасштабної війни проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, більшість експертів висловлювала обережні припущення. Брюс Мескіта тоді зробив те, що вміє найкраще – побудував математичну модель. Він проаналізував інтереси всіх ключових гравців, їхні ресурси, мотивації та можливості впливу на ситуацію. Результат його обчислень шокував багатьох. Професор передбачив не просто поразку Росії у війні, а повний колапс російської політичної системи, розпад її економіки та втрату статусу великої держави. Він назвав конкретні терміни, механізми та тригери цього процесу. Я почну з того, що мій метод не має нічого спільного з езотерикою чи містикою. Коли журналісти називають мене провидцем або оракулом, я завжди виправляю їх. Я математик. Я працюю з даними, з числами, з логікою. Моя модель базується на теорії ігор, яку розробили Джон фон Нейман та Оскар Моргенштерн ще у сорок четвертому році минулого століття. Це наука про прийняття рішень в умовах конфлікту інтересів. Коли у лютому дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, я відразу почав будувати модель. Мені потрібно було зрозуміти, хто є ключовими гравцями в цій ситуації, чого вони насправді хочуть і що готові зробити для досягнення своїх цілей. Перший ключовий гравець – Володимир Путін. Більшість аналітиків робили помилку, приписуючи йому ідеологічні мотиви, імперські амбіції, бажання відновити Радянський Союз. Але коли я аналізую політика, мене не цікавить його риторика. Мене цікавлять його дії та те, як ці дії корелюють з його особистими інтересами. Путін на початку вторгнення мав одну головну мету – зберегти свою владу. Все інше було вторинним. Україна становила для нього загрозу не як військовий противник, а як ідеологічний приклад.
Після Революції Гідності у чотирнадцятому році українці показали, що народ може скинути корумпованого диктатора. Це був найстрашніший кошмар для Путіна. Другий ключовий гравець – російська еліта, олігархи, силовики, високопоставлені чиновники. Вони підтримували Путіна не з любові до нього, а тому, що він гарантував їм збереження їхніх статків і привілеїв. Але війна змінила цю рівновагу. Західні санкції почали бити саме по еліті. Заморожені активи, заборона на в'їзд, конфіскація нерухомості в Європі та Америці. Моя модель показувала, що з часом інтереси еліти та Путіна почнуть розходитися. Я розраховував швидкість цього розходження на основі економічних втрат, які несла еліта, і темпу погіршення військової ситуації на фронті. Третій гравець – російське населення. Багато аналітиків робили фатальну помилку, вважаючи росіян монолітною масою, яка безумовно підтримує Путіна. Насправді російське суспільство було глибоко розколоте. Моя модель враховувала порог терпіння населення. Цей порог визначався кількома факторами – економічним становищем, кількістю загиблих, рівнем репресій та доступом до альтернативної інформації. Я розраховував, що коли економічна ситуація досягне критичної точки, коли в кожній родині будуть знати загиблих або покалічених, коли люди відчують, що влада бреше їм про все, тоді настане переломний момент. Четвертий гравець – українська армія та український народ. Тут я робив розрахунки на основі мотивації. Українці захищали свої домівки, свої сім'ї, своє право на існування, росіяни воювали за химерні ідеї, які нав'язала їм пропаганда, або просто за гроші. Історія показує, що армія, яка захищається, майже завжди мотивована сильніше, ніж армія-загарбник. Додайте до цього західну військову допомогу, яка постійно зростала, та розумну стратегію українського командування. Моя модель показувала, що російська армія неминуче виснажиться. П'ятий гравець – західні країни, передусім США та Європейський Союз. Тут я аналізував їхні довгострокові інтереси. Захід розумів, що поразка України означатиме не просто втрату однієї країни, це означатиме, що агресія окупляється, що міжнародне право не діє. Тому підтримка України була не альтруїзмом, а стратегічною необхідністю. Моя модель показувала, що ця підтримка тільки зростатиме, бо кожен місяць війни переконував західних лідерів, що Україна може перемогти. Коли я об'єднав усі ці фактори в єдину модель та запустив симуляції, результат був однозначним. Росія програє цю війну, і ця поразка призведе до внутрішнього колапсу.
Я бачив три основні сценарії розвитку подій, і всі вони вели до одного результату – кінця путінського режиму та розпаду російської державності в її нинішньому вигляді. Перший сценарій – військова поразка. Моя модель показувала, що десь наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого року українська армія за підтримки західної зброї почне систематично відбивати окуповані території. Ключовим моментом мав стати Крим. Я розраховував, що коли Україна почне реально загрожувати Криму, для Путіна це стане катастрофою. Крим був його головним трофеєм, символом його величі. Другий сценарій – економічний колапс. Західні санкції працювали повільно, але невблагально. Російська економіка була як хворий організм, який тримається на ліках. Ці ліки – експорт енергоресурсів. Але Європа систематично відмовлялася від російського газу та нафти. Моя модель показувала, що десь у другій половині двадцять другого року російська економіка досягне точки неповернення. Інфляція перевищить п'ятдесят відсотків на рік, золотовалютні резерви вичерпаються, держава не зможе фінансувати соціальні виплати. Саме тоді на вулиці вийдуть не політичні активісти, а звичайні люди, які не можуть прогодувати свої сім'ї. Третій сценарій – політична змова всередині еліти. Моя модель показувала, що коли військова ситуація погіршиться, а економіка почне колапсувати, хтось із близького оточення Путіна зробить спробу його усунути. Я не міг передбачити точно, хто та коли зробить цей крок, але моя модель показувала високу ймовірність такого розвитку подій у проміжку між літом дві тисячі двадцять другого року, тисячі двадцять п'ятого та весною дві тисячі двадцять шостого року. Найімовірнішим я вважав комбінований сценарій, коли всі три фактори спрацюють одночасно. Моя модель показувала, що після падіння Путіна почнеться період хаосу. Різні регіони почнуть заявляти про автономію або навіть незалежність. Татарстан, Башкортостан, Республіки Північного Кавказу, Далекий Схід. Усі ці регіони мають свої інтереси, які не збігаються з інтересами Москви. Коли центральна влада ослабне, центробіжні сили візьмуть гору. Моя модель показувала, що процес розпаду буде досить швидким. Від початку військового колапсу до повного розпаду російської держави мине від шести до дванадцяти місяців.
Великі імперії завжди падають швидше, ніж здається можливим, бо вони тримаються не на силі, а на ілюзії сили. Я розумів, що мій прогноз викликає багато питань та сумнівів. Росія здавалася такою могутньою, але саме в цьому полягала помилка більшості аналітиків. Вони дивилися на зовнішні прояви сили, а не на реальну структуру влади та економіки. Російська армія була сильною на папері, але корупція з'їла її зсередини. Економіка здавалася стабільною, але вона цілком залежала від експорту сировини. Путін виглядав непохитним, але його влада трималася на страху та придушенні будь-якої опозиції. Я бачив усі ці слабкості в своїй моделі. Мої розрахунки показували, що до середини дві тисячі двадцять шостого року Росія як єдина держава перестане існувати. Це не езотеричне передбачення. Це математичний розрахунок на основі аналізу інтересів та можливостей всіх учасників процесу. Теорія ігор дає змогу передбачати поведінку раціональних акторів. Моя модель враховувала тисячі змінних, але всі вони вказували на один і той самий результат. Коли я представляв ці висновки своїм клієнтам у розвідувальних службах та урядах, реакція була неоднозначною. Дехто сприйняв їх серйозно та почав готуватися до нової геополітичної реальності. Інші вважали мої прогнози занадто радикальними. Але я не песиміст і не оптиміст. Я аналітик. Я просто слідую за даними, куди б вони мене не вели. Я часто кажу своїм студентам, що майбутнє не є загадкою. Майбутнє є результатом рішень, які люди приймають сьогодні на основі своїх інтересів та можливостей. Якщо ви розумієте інтереси гравців, їхні ресурси та обмеження, ви можете передбачити їхні дії з високою точністю. Путін прийняв рішення розпочати повномасштабну війну проти України, бо вважав, що це найкращий спосіб зберегти свою владу. Він помилився в розрахунках, він недооцінив українців, переоцінив свою армію та не врахував, наскільки рішуче Захід підтримує Україну. Ця помилка коштуватиме йому всього – влади, репутації, спадщини. Країна, яка напала на мирного сусіда, яка вчинила тисячі військових злочинів, яка погрожувала світу ядерною зброєю, така країна не має майбутнього в цивілізованому світі. Мої критики кажуть, що я надто спрощую складні процеси, зводячи їх до математичних формул. Але насправді моя модель надзвичайно складна. Вона враховує психологічні фактори, культурні особливості, історичний контекст. Просто в кінці всіх цих розрахунків виходить чіткий висновок, який можна виразити простими словами.
Ці прості слова зараз звучать так. Росія програла війну ще до її початку, просто не всі це розуміли. Математика не помиляється, історія не пробачає. Система, побудована на брехні, корупції та насильстві, не може перемогти систему, яка захищає свободу, демократію та право народу на самовизначення. Україна переможе, бо українці воюють за своє існування. Росія програє, бо росіяни воюють за химерні ілюзії божевільного диктатора. Те, що відбувається зараз у дві тисячі двадцять шостому році, повністю відповідає моїм розрахункам. Російська армія відступає по всьому фронту, економіка в руїнах, протести охоплюють все більше міст, еліта шукає шляхи порятунку. Путін все більше ізольований навіть від найближчого оточення. Все йде за моделлю, яку я побудував чотири роки тому. Залишилися останні кроки цього танцю смерті. Військовий колапс на фронті, економічна катастрофа всередині країни, політична змова в Кремлі та фінальний розпад держави. Я не знаю точної дати. Моя модель дає проміжок часу, а не конкретне число. Але я знаю, що це станеться невдовзі. Можливо, за кілька місяців, можливо, за рік. Але це станеться неминуче, бо математика не помиляється, а історія завжди карає тих, хто порушує її закони. Найважливішим елементом моєї моделі було розуміння того, що путінська система не мала механізмів самокорекції. В демократичних країнах, коли лідер приймає погані рішення, існують інституції, які можуть його зупинити або змінити: парламент, суди, вільні медіа, громадянське суспільство. В авторитарних системах такого немає. Путін знищив всі противаги своїй владі протягом двадцяти років правління. Він оточив себе людьми, які боялися говорити йому правду. Його розвідка надавала йому ту інформацію, яку він хотів почути, а не реальну картину ситуації. Його генерали звітували про успіхи там, де були провали, бо боялися його гніву. Така система приречена на катастрофічні помилки, бо вона втратила зв'язок з реальністю. Моя модель показувала, що чим довше триватиме війна, тим більше система відриватиметься від реальності, тим швидше наближатиметься колапс. Це як снігова куля, яка котиться з гори. З кожним метром вона стає більшою і швидшою, і зупинити її стає неможливо. Слова Брюса Мескіти справді справдилися з моторошною точністю.
Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року світ став свідком того, як одна з найбільших держав планети почала розпадатися на очах приголомшеної світової спільноти. Українська армія за підтримки західної зброї систематично звільняла окуповані території. Коли українські сили підійшли до Криму та почали завдавати точкових ударів по військовим об'єктах на півострові, російське командування зрозуміло, що війну програно. Солдати масово відмовлялися виконувати накази, цілі частини переходили на бік України. Національні республіки, які віддали найбільше солдатів для війни, почали відкрито говорити про вихід зі складу Російської Федерації. Татарстан проголосив суверенітет, Башкортостан слідом за ним. Економічна ситуація досягла точки катастрофи саме тоді, коли передбачав Мескіта. Золотовалютні резерви вичерпалися, рубль впав до історичного мінімуму, інфляція перевищила сімдесят відсотків. Держава не могла виплачувати зарплати вчителям, лікарям, пенсіонерам. На вулиці великих міст вийшли мільйони людей. Силовики, які самі не отримували зарплату місяцями, відмовлялися розганяти протести. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року сталася спроба державного перевороту. Путіна арештували в його резиденції, звинувативши в державній зраді та злочинах проти людяності. Але було запізно. Центробіжні процеси, які запустила війна, вже не можна було зупинити. Протягом наступних місяців від Росії відокремилися понад двадцять регіонів. Світ спостерігав за народженням нової геополітичної реальності. Україна тим часом звільнила всі свої території, включно з Кримом. Західні країни оголосили про масштабний план відбудови України. Українська економіка почала відновлюватися. Країна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу з прискореною процедурою інтеграції. Сьогодні, коли ми дивимося на карту Європи та Азії, ми бачимо абсолютно іншу реальність, ніж три роки тому. На місці Російської Федерації тепер існує мозаїка незалежних держав та автономних регіонів. Україна відбудовується та інтегрується в європейські структури. Східна Європа переживає період стабільності та економічного зростання. Все це стало можливим завдяки зникненню російської загрози. І все це було передбачено математичною моделлю професора з Нью-Йорка, який не користувався кришталевою кулею, а просто знав, як застосувати науковий метод до аналізу політичних процесів.
Історія колапсу Росії увійшла в підручники як приклад того, що відбувається, коли авторитарний режим починає війну проти демократичної країни. Це стало уроком для всіх майбутніх диктаторів. Агресія не окупляється, а математика завжди сильніша за пропаганду.